Схоже, те, про що говорили всі останні кілька місяців, оголошення про вихід нової консолі, стало майже вирішеною справою. І цілком можливо, жовтень принесе нам довгоочікуване викриття. Мої вітання! Ви на каналі про Нінтендо точка U A. Дякую за ваші вподобайки та підписки і коментарі. Якщо хочете більше актуальної інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграм-каналу. Тиждень, що минув, був просто неймовірний. Ми отримали, можливо, реальний вигляд наступниці Switch і її характеристики, а ще куча інших подібних новин, що стосуються нової консольки. Вигляд Switch два та аналітика мали б бути в цьому відео, але двадцять хвилин новин це, мабуть, буде занадто, тому розділю на два. Сьогодні про новини, а далі відео про Switch. І до слова, в кінці те, про що ви вже говорили кілька разів в коментарях, актуальні знижки e-shop. Переходимо до новин. Suika Game отримає фізичне видання в Японії. При цьому на картриджі буде версія Special Edition, що міститиме всі доповнення, а також будуть деякі ексклюзивні предмети. Повідомляється, що гра вийде дванадцятого грудня. Поки що гру можна замовляти лише на PlayAsia. Відносно світового релізу інформації немає. The Plucky Squire, яка вийшла сімнадцятого вересня, має лише тридцять еф пі ес. При цьому відомо, що в лютому вийде фізична версія для Switch. Ціна в eShop сто двадцять злотих або тридцять доларів. Критики виставили досить гарні оцінки і відзначили гру, але не для Switch. Гарні оцінки отримала передусім пе ка-версія гри. Не факт, що хтось буде покращувати цю версію для Switch один, тому що можливий вихід Switch два. В будь-якому випадку гра цікава. Анонсовано ще одного Pokemon Plush в натуральну величину. Porygon. The Pokemon Company випускає чергового плюша, ціна близько чотирьохсот доларів. Загалом ціни на покемонів Mareep, Snorlax, Arcanine, Lucario та інші розпочинаються від трьохсот доларів і до чотирьохсот п'ятдесяти. Так, по ціні й розміру це не мої фанкопопи, але можете побачити, вони дійсно гігантські і, звичайно, що красиві. Отже, отримали всі бандли на святковий сезон, окремі для Америки, Австралії і Європи. Бандли мається на увазі консоль плюс гра плюс ен ес о, тобто Nintendo Switch Online. Нічого неймовірного в них немає. Навіть можна сказати, що більш чи менш вони являються повторенням минулих років, але однозначно вони вигідні.
Щоправда, в більшості випадків гра представлена, а не код, як було раніше. Особливо виділяється версія Switch Lite Timmy Tommy та Isabella з Animal Crossing, які є лімітованими. Pathea Games представила My Time at EveryShine. Вікно релізу поки що недоступне, оскільки розробка перебуває на ранніх стадіях, а кампанія на Kickstarter розпочинається двадцять четвертого вересня. Гру не анонсовано для Switch, але що тут тоді робиться новина? А те, що Pathea Games заявила, що прагне випустити My Time at EveryShine на майбутніх платформах Nintendo, які ще не анонсовані. Це була цитата. Тобто, фактично, ми маємо першу анонсовану гру для Switch два, чи як він там називається. Про що б ще сьогодні згадати? Може, про Switch два? Новини про нього з усіх шпарин. Такий собі Ліам Робертсон, журналіст та ще дослідник ігрової індустрії, він пише про історію відеоігор, опублікував пост, що шістнадцятого вересня велика кількість розробників ігор була запрошена до офісу Nintendo of America в Сіетлі для якоїсь події за зачиненими дверима. Більшість розробників були середніми і невеликими студіями, а ще генеральний директор Limited Run відвідав Nintendo, визнавши чудове партнерство в рамках тієї ж презентації. Великі гравці, звичайно, вже все знали і бачили, а от тепер настала черга і менших представників. Глава Respawn говорить, що Nintendo є чудовим партнером. ай джі ен опублікував свіже інтерв'ю з керівником Respawn Вінсом Зампеллою. Звичайно, він відмовився коментувати будь-які чутки відносно Switch два, але позитивно висловлюється про співпрацю з Nintendo і впевнений про розширення. Мова в інтерв'ю йшла передусім про Battlefield. Що ж, колись все ж таки отримаємо Battlefield на Switch, скоріш за все два. Хоча я б із задоволенням отримав якогось ремастера, наприклад, тисяча дев'ятсот сорок два ще не стару консоль. Nintendo вчергове вирішило порадувати нас невеликим трейлером по грі Mario and Luigi Brothership. Гра вийде аж сьомого листопада, тому що маємо достатньо часу, аби отримати інші ігроладні відео. Чекаємо, але звичайно великі ролики будуть уже після Зельди, до якої зовсім трохи залишилось. Вересневе оновлення Switch Online уже доступне. Особисто для мене цікаві Battletoads Double Dragon. Колись давно в дитинстві я намагався її пройти, безуспішно. Всі ці ігри знайдете в розділі S N E S, звичайно, якщо маєте підписку Switch Online.
Pokemon виграв позов про авторські права на п'ятнадцять мільйонів доларів проти китайських розробників мобільних ігор. На картинці подані кадри з цих ігор. Нічого не нагадує. Що цікаво, китайці заробили при цьому сорок два мільйони. Досить вигідно. Ще Nintendo та Pokemon подали позов через Palworld, нарешті, на розробника Pocket Pair. Мова в позові йде про порушення патентних прав, яких саме не розкривається, але думаю, що можлива справа в предметах, що кидають, покеболах. Обидві компанії розташовані в Японії. Шанси Nintendo надзвичайно високі, щоб Pocket Pair дала задню як мінімум. Не факт, що навіть до суду дійде справа, якщо вимоги не будуть надто високими зі сторони Nintendo. Цілком можливо, вони підпишуть якусь угоду і фінансове відшкодування, ну і якісь зміни в грі. Хоча я краще б захотів, щоб Nintendo та Pokemon Company подали до суду на Game Freak за те, що ті не можуть вже як років десять зробити нормальну круту гру про покемонів, ну то таке. Реліз на Switch від Square Enix, Romancing SaGa два Revenge of the Seven. три D ремейк оригінальної рольової гри дев'яносто третього року. Дана гра отримала демо-версію, тому можете поспішати до eShop. Сама гра вийде двадцять четвертого жовтня. Прогрес в демо-версії буде перенесений в гру. Можливо, якраз вихід цієї гри і спричинив таку кількість знижок на ігри Square Enix в eShop. Як повідомляв раніше, D L C до гри Prince of Persia The Lost Crown Mask of Darkness мало вийти сімнадцятого вересня на всіх платформах, але через невказані проблеми Ubisoft не випустила гру в Європі та Австралії з Новою Зеландією і отримали от оголошення двадцять п'ятого вересня доповнення буде таки доступне в усіх регіонах, на усіх платформах, ціна п'ять доларів. Тиждень тому ми отримали перший вагомий трейлер гри Teenage Mutant Ninja Turtles Mutants Unleashed. Вчора нас порадували черговим роликом. Реліз гри не змінився і на Switch вона вийде вісімнадцятого жовтня. Також обіцяють фізичну версію гри. Загалом гра має бути досить цікавою. Ціна близько сорока доларів. Маємо чергові чутки стосовно довгоочікуваної Persona шість. Повідомляється, що Atlus планує показати гру на церемонії The Game Awards, яка відбудеться дванадцятого грудня. При цьому дата випуску приблизно наступне літо.
Нових трейлерів на тижні по Mario Party Jamboree ми не отримали, але був гарний пост в мережі X, з якого ми розуміємо масштаб гри. Отже, більше двадцяти ігрових персонажів, сім дошок, при цьому п'ять абсолютно нових. Загалом сто десять міні-ігор. Гра виходить сімнадцятого жовтня. Думаю, після релізу Зельди нас мають засипати ігроладними відео. До слова, те, що ми бачили ще на демонстраційній версії з PAX West, виглядало досить красиво. Чекаємо. А ще новенька рубрика, про яку багато разів ви запитували, стосовно знижок. Якщо тема цікавить, будь ласка, перші дві класичні серії Dragon Quest і Final Fantasy зараз мають знижки в п'ятдесят-шістдесят відсотків. Там нічого вагомого немає, навіть не мріємо, але класичні пригоди у вашому розпорядженні, чудові знижки на Ori двадцять євро за дві частини. Ще одна гра від Square Enix, яку обов'язково варто спробувати на Switch. Nier Automata п'ятдесят відсотків і вісімдесят чотири злотих. Не смійтесь, але Hogwarts має сімдесят відсотків знижки, ціна вісімдесят злотих. Так, я казав купувати його ще коли знижка була п'ятдесят відсотків, а потім казав, коли була шістдесят відсотків. Схоже на Чорну п'ятницю, вони його будуть по п'ятдесят злотих віддавати. Другий Blasphemous п'ятдесят відсотків, Dredge тридцять п'ять відсотків знижки, Batman за сто тридцять чотири злотих. І нагадаю, там трилогія. Так, третя частина Arkham Knight не працює нормально, але можна розглянути покупку цього набору з перспективою через те, що на Switch два, я сподіваюся, гратись вона буде добре. Та й перші дві гри просто чудові. Beyond Good and Evil двадцять відсотків знижки. О, в житті Ubisoft. Гра вийшла тільки три місяці як. А ще від них же Mario плюс Rabbids. Можна також купити ігри української студії, цілий бандл із Шерлоками і Sinking City. Три гри сорок чотири злотих. Про те, що куча ігор Lego за знижкою навіть не буду згадувати, вони постійно там. Ще є цікаві інді-ігри Figment, перша і друга. Цікава, бо там ще є локалізація. Та й ціна в двадцять злотих за дві гри. Мій улюблений Souls, бо єдиний, який я пройшов, Another Crab Treasure. З нього, до речі, розпочинався цей канал. Гра має невелику знижку. Metal Gear зараз доступні окремо по п'ятдесят шість злотих, тридцять відсотків знижка. Octopath Traveler. Обидві частини цієї неймовірної ер пе ге зараз мають знижку п'ятдесят і сорок відсотків. Ігри, до слова, теж видавала Square Enix. Є демо-версія, спробуйте, може зацікавити. Дякую за увагу і те, що додивились до кінця. Усім миру!